До порожнистих органів травної системи відноситься підшлункова залоза, печінка, шлунок, слинні залози. До парних хрящів гортані відноситься перстнеподібний, щитоподібний, надгортанний, черпакуватий. Скільки часток має права легеня? Три, дві, одну, чотири. До трубчастих кісток людини відноситься грудина, стегнова кістка, ребра, кістки зап'ястка. До складу скелету голови входить кістки плесна, крижова кістка, променева кістка, клиноподібна кістка. Скільки поперекових хребців людини? Десять, дванадцять, п'ять, сім. Скільки шийних хребців людини? Чотирнадцять, дванадцять, сім, п'ять.
До м'язів поясу верхньої кінцівки відноситься трапецієподібний м'яз, м'язи стопи, триголовий литковий м'яз, дельтоподібний м'яз. Об'єм повітря, який знаходиться в легенях після максимального вдиху, це загальна ємність легень, залишковий об'єм, резервний об'єм вдиху, резервний об'єм видиху. До клітинного імунітету відноситься інтерферони, антитіла, лізоцим, базофіли. Як називається процес утворення первинної сечі? Реабсорбція, фільтрація, деполяризація, реполяризація. До середнього вуха відноситься вушна раковина, кортіїв орган, завитка, барабанна перетинка. Щитоподібна залоза виробляє тимозин, адреналін, трийодтиронін, естрогени.
Кортикостероїди виробляються паращитоподібною залозою, наднирковою залозою, тимусом, щитоподібною залозою. Мелатонін виробляється підшлунковою залозою, тимусом, яєчниками, епіфізом. До жиророзчинних вітамінів відноситься піридоксин, токоферол, рибофлавін, тіамін. До водорозчинних вітамінів відноситься нікотинова кислота, ретинол, філохінон, кальциферол. Прикладом напіврухомого з'єднання кісток є ліктьовий суглоб, колінний суглоб, ребра з грудиною, шви кісток черепа. Третьою парою черепно-мозкових нервів є окоруховий, блоковий, зоровий, блукаючий. Симпатичний відділ автономної нервової системи стимулює виділення слюни, жовчний міхур, виділення адреналіну, травлення.
Симпатичний відділ автономної нервової системи розширює бронхи, звужує зіниці, уповільнює серцебиття, розслаблює пряму кишку. Парасимпатичний відділ автономної нервової системи підвищує частоту скорочень серця, уповільнює травлення, розширює зіниці, скорочує сечовий міхур. Альдостерон синтезується епіфізом, гіпофізом, корою надниркових залоз, яєчниками. Залозою змішаної секреції є тимус, епіфіз, щитоподібна залоза, підшлункова залоза. Уведення в організм антигенів у вигляді вакцини – це природний пасивний імунітет, штучний активний імунітет, природний активний імунітет, штучний пасивний імунітет. Для сперматозоїдів характерним є округла форма, в нормі нерухливі, утворюються в яєчниках, видовжена форма. До центрального відділу зорової сенсорної системи відноситься зорова кора, палички, зорові нерви, колбочки.
Як називається хвороба, яка виникає внаслідок гіповітамінозу вітаміну С? Куряча сліпота, рахіт, цинга, пелагра. Як називається хвороба, яка виникає внаслідок гіповітамінозу тіаміну? Дифузний токсичний зоб, бері-бері, рахіт, куряча сліпота. Структурно-функціональною одиницею нирки є нейрон, нефрон, тромбоцит, гепатоцит.